Найкращий смарт-годинник дві тисячі двадцять третього року. А чому найкращий? Зараз розкажу і покажу. В першу чергу скажу, що годинник коштує просто смішні гроші порівняно з тим функціоналом, який там є. Так, брав в різних кольорах, щоб вам показати. Тобто може бути ось такому чорному кольорі. Може бути ось такий, я не знаю, як цей колір назвати, якийсь такий ніби пісочний. І може бути ось такий колір по типу хакі. Давайте я вам накину на руку, щоб ви просто подивилися, як воно буде виглядати на руці, щоб ви собі зорієнтувалися, який вам краще придбати. Мені більше подобається хакі. Чорний я би взагалі би не брав, тому що чорний це якийсь банально. А я завжди люблю виділятися серед сірої і чорної маси. Хочу вам сказати, що ці годинники продалися за великі гроші ще задовго до виходу ось цього відео. А знаєте чому? Відкрию вам такий невеличкий лайфхак для бізнесу. Тому що це єдиний недорогий годинник за сімсот гривень на аліекспрес, в якому є, знаєте що? В якому є українська мова. Уявляєте? Ось дивіться, Петрович, хтось там вже мені повідомлення штампує. Бачите, абсолютно є українська мова і підтримує він абсолютно все. Я не знаю, до чого тут ще придертися до цього годинника, я з ним вже ходжу четвертий день. І це самий крутий смарт-годинник, бляха, за такі гроші. Він настільки круто працює, що ви зараз будете просто здивовані. Коротко пройдемося по меню і покажу, що тут є. Опускається в нас у шторка, тут можна перейти в налаштування. Абсолютно все українська мова, тобто в нас там є якась ще гра, можна грати якісь там пташки, фіг знає що, секундомір, будильник, відлік часу, меню якесь там, як в нас має розміщуватися меню, яскравість, струс закрите, бляха, коротше, кіно якесь. А що це за кіно, я навіть і не знаю. Увімкніть тихе і слабке освітлення. Фіг його знає, друзі, ще не розібрався з тим кіном, завершення роботи і про сам пристрій. Так, додаток, асистент мови, не знаю, що за асистент мови, калькулятор і так далі. Не всіма функціями я ще користувався, тому що в користуванні воно в мене, він в мене тільки четвертий день, і за чотири дні у нас батарея зі ста відсотків сіла на тридцять один відсоток, і тим паче користуюся кожен день, тобто він постійно підключений до Bluetooth. Тобто якось так. Постійно приходять усі повідомлення від вас, я вам зараз їх покажу, бачите, доброго дня і так далі. І постійно ось ці мені повідомлення там приходять. Далі, давайте перейдемо і покажу, що тут є. Так, у нас кроки є. Далі, сон. І буде вам показувати, який у вас сон. Це що таке? А ну, не пам'ятаю. А, це, коротше, серцебиття. Далі. Далі, тут різні там вправи, телефон. Виміряти артеріальний тиск можете, міряти кисень в крові, погоду. От Наприклад, по... Ой, камера, е, погода. Погода показує досить точно, якщо його правильно прив'язати до телефону. Бачите, все показує чітко, там собі можете дивитися погоду, все досить круто. Так, далі можна фотографувати, тобто тут натискати і фотографувати в телефоні. Е, плеєр є, далі, е, що там ще в нас, ігри і так далі. Ну, в принципі, всі функції, як для смарт-годинника. В першу чергу це фітнес-годинник. Давайте виберемо якусь вправу. Так, у нас прогулянка є тут, біг, їзда на велосипеді, скакалка, бадмінтон, баскетбол, футбол, альпінізм, теніс, футбол, гольф, йога, танці. Та тут їх просто дофіга, і ще навіть можна додати якусь свою вправу і написати, що це по типу вона буде ваша. Так, якусь ми вправу випадково натиснули, Go, і погнали. Я не знаю, це віджимання, чи біг, чи що там. І тут воно буде показувати і калорії, і калорії, серцебиття, і по часу, скільки там воно що. Кому це, звісно, що цікаво. Мені це не цікаво, я ним... А, це йога у нас була. Тому я цим, в принципі, не користуюся. Він мені більше підходить для дзвінків, тому що це дуже комфортно. Я вам скажу, що тут мікрофон досить класний, динамік також досить класний, я вам його зараз продемонструю. Хочу сказати, що коли їдучи в автомобілі на витягнутій руці, ви приймаєте дзвінок і вільно можете розмовляти ось так, і співрозмовник вас буде чути на витягнутій руці, коли у вас рука на кермі. Співрозмовник вас чудово чує, ви чудово чуєте співрозмовника. Тобто, <laughs> бляха, рука внизу, вверху, мікрофон тут дійсно дуже класний. Я тестував вже в різних режимах, навіть коли вітер на вулиці, все рівно співрозмовник вас чудово чує. Сам додаток повністю українською мовою. Що мені найбільше подобається, то що тут є галерея тем. Тобто їх можна міняти одразу ось тут. Заходите собі, клацаєте і міняєте. Тим паче, дивіться, заходимо в галерею циферблатів, і тут можна скачати, ну, просто будь-який, будь-який ви хочете. Хочете такий, хочете сякий, бляха. Ну, коротше, на будь-який смак їх тут просто до хрініща, коротше. І це реально круто в годиннику за сімсот гривень на секундочку. Так, далі, що в нас там є? У нас там є сповіщення, ви собі ставите, які хочете приймати сповіщення. Я поставив свої пріоритети, що мені найбільше цікавить. Далі будильник, будильник, зйомка і так далі. Так, переходимо ось сюди. Тут у нас що може бути? Крокомір, показує, скільки кроків, от, наприклад, сьогодні я зробив, скільки калорій спалив, по часу, скільки в метрах. Це привіт, Петрович, зробив, будь ласка, огляд на смарт-годинники. Розумію, що продав, да, друзі? <laughs> Ці годинники вже всі я продав ще до виходу ось цього відео. Бачите, люди знають, щось вони та й знають. Так, сон. Сон, коротше, показує сон, по типу ніби я дві години спав. Херню сплю, бляха, з цими відеороликами. Далі пульс тут.
Постійний пульс, пульс сьогодні. Коротше, кожен день воно оновлює дані. Тим паче пульс воно міряє кожних півгодини. Кожних півгодини я собі поставив, щоб воно мені міряло пульс і казало, чи я ще не вмираю. Далі рівень кисню. Е, так, тиск. Ми сьогодні і поміряємо тиск, і пульс, все вам покажу, як воно працює. Заходимо в налаштування. Тут можна встановити різні значення, коли там вам треба воду пити, коли вставати, коли рухатися і так далі. Це все буде воно показувати. Навіть буде показувати вам менструальні дні, <laughs> коли там що. Ну, коротше, штука дійсно досить крута. А тепер слухаємо, як звучить динамік. Прикольно, правда? Я думаю, як для динамічка, що там, що рекламуєте, бляха? Рекламую все попідряд. Пишіть мені, прорекламую все, що треба. <laughs> Ну, грає він реально дуже круто. Зараз будемо міряти пульс. Заходимо в пульс. Тут у нас є виміряти. Покажу вам одразу, що працює воно ось так. Можна і на годиннику натискати, можна натискати навіть в телефоні. Так, зона серцевої частини. І тут нам зараз покаже. Так, пульс у стані спокою, коротше, від шістдесяти до ста ударів. Зараз подивимося, наскільки я спокійний. І тут може показувати розминка, спалювання жиру, аеробні, коротше, і туди-сюди. Так, показує, що в мене дев'яносто ударів. Ніфіга собі, Петрович розхвилювався. Зараз поміряємо, який в Петровича артеріальний тиск. Заходимо от сюди, натискаємо «Виміряти». І воно одразу буде показувати ось тут. Бачите, пише «Виміряти артеріальний тиск», звичайний діапазон, там від стільки-то до стільки-то. Тут також у нас буде показувати артеріальний тиск, який там в крові туди-сюди. І останні сім вимірювань. Звісно, що під час вимірювання не можна розмовляти і рухатись, так мені казали, але ми будемо розмовляти і рухатися. Зараз буквально там... А, все, бачите, сто двадцять два на вісімдесят один. Та бляха, здоровенний бугай, слухайте. Зараз візьмемо тонометра і подивимося по тонометру. Що буде, якщо одночасно міряти і на годиннику, і на тонометрі? Давайте виміряти тут, виміряти тут. Погнали. Ніхера собі, оказується, що що, тонометр намахує, тому що з тиском майже в сто п'ятдесят я би вже лежав тут на підлозі і вмирав би. <laughs> Оце то херня. Давайте спробуємо ще раз. Походу, треба все ж таки придбати новий тонометр.
Трошечки легше стало Петровичу. сто тридцять на вісімдесят дев'ять і пульс у нас майже вісімдесят. Так, давайте ще раз. Контрольний третій раз. сто тридцять три на дев'яносто два. Ну, брешить. Брешить, реально ось цей брешить. Я не знаю чому. Ну, немає в мене бляха дев'яносто два. У мене нижній тиск ніколи не був бляха дев'яносто два. Він максимум там до сімдесяти, но не дев'яносто два. І я почуваю себе досить круто. Тобто тут не може бути сто тридцять три, максимум сто двадцять шість. Коротше, <laughs> я більше перевагу віддаю ось цьому, ніж бляха ось цьому. Це вже реально херня. Певно, за стільки років вона вже неправильно працює. А тепер давайте глянемо, що трапилося з годинником після п'ятихвилинного купання. Навіть працює. І навіть що свайпається з мокрими руками в воді? Ну, а ну, я вам скажу, не кожен телефон буде свайпатися, коли він з мокрими руками. Ну, щось свайпається через раз, бляха. Ну, руки ж то мокрі. <laughs> Уявляєте? Навіть щось працює. Так, а ну послухаємо, як грає. Бляха, підмок трошечки. О, все. Витрусили водичку. І, будь ласка. Годинник щойно був у воді. Зараз протрусимо. І все? А ви кажете. <laughs> Крутезна штука за невеликі гроші. Годинник дійсно хороший. Суттєвих якихось мінусів я в ньому поки що не знайшов. І батарею тримає довго, і все по типу круто, і можна там міняти різні теми, бляха, хоч таку, хоч сяку. Ну, дійсно класна штука. Саме головне мені що, що тут є українська мова, що все доступно, чітко, зрозуміло, що ти собі заходиш і все розумієш, що з тобою відбувалося за день. А ти бачиш, що можна з нього дзвонити. Просто набираєш собі номер з нього і дзвониш, куди тобі треба, бляха, і не паришся. І тим паче, якщо десь його загубив, в телефоні є функція, де можна його просто знайти. Натиснути кнопку, він буде верещати як різаний, і ви його знайдете. Що ще треба для повного щастя? Я не знаю. Все абсолютно є. Все, що треба. Навіть тиск якийсь там, якийсь міряє, навіть більш-менш ніби правильно міряє. А чи правильно міряє, це вже напишуть мені підписники, які купили ось ці годинники, вони також будуть там міряти, якісь там відгуки, напевно, залишать у коментарях і так далі. Якщо вам сподобалися ось такі огляди годинників туди-сюди, пропонуйте щось цікаве, щось нове, недороге, і Петрович обов'язково купить, протестить і покаже всім. Як завжди, за мою працю вподобайочки і всім до побачення.